У нас вечірня поранка. І сьогодні вранці було п'ять діб. Пішла шоста доба нашим гарнюнькам. Відкрили сарай, то обидві ходили. Це чорненька лягла. Ой, як гучно. Вон там вона лежить. Маму я більше не доїла. Не було потреби. Вона щойно з'їла буряк з дертю, раз на добу даєм. Веселенькі, гарненькі. Он уже цікавиться щось там сіном. Їж, їж, води, зараз принесу води, якщо хочеш. Зараз. І буряк щойно їла, соковитий. Все, можеш їсти сіно. Понятно, все. Отак. Бачите як, давай воду, бо сіно не йде. О! А я думала вас погладить, а ви полягали. Стук-стук-стук, можна до вас? Весела така оця біленька. Така гарненька стала. Окріплюють, кріпнуть потроху. Іди я поглажу, я ж тебе гладила, любить, коли чухають личко їй. А ну йди сюди, іди сюди, моя халюся. Іди сюди. Наскільки більшенька. Нічого, вже все буде хорошо. Дай трону тебе. Дай достану. Ну, свині плямкають. Не знають етикету, так? Як ви їх терпите? Ну, як ви їх терпите? Розкажи. Ах, як хорошо. Кусаться будеш? Ех. Веселі, здоровенькі, живенькі. Ніяких патологій нема.
Бачите, як вуха вже піднімає, а п'ять днів пройшло. А нубійка, в тій також воно вже вгору вуха. А нубійка малою, через те вона й нубійка. Вона, мо, тижнів два в неї так висіли вниз, не піднімалися чогось. А тут уже піднімаються. А тепла така, тепла, тепла, суха, суха. Закрути головою. Ух.
Друзі, за мамою.
Напилась води, під'їла трохи сіна і кричить.
І буряк, і дерть поїла.
І кричить.
А до вим'я треба глянути, доцю подивися.
Да наче
Наче трошки доля більше.
вона і так більша, вона в неї і торік більша була. Оце такі, дивіться, при денному світлі.
двадцять п'яте число сьогодні.
П'ять діб.
П'ять шуток шостий пішли, вийшли на прогулку. Да. Надо ж уже щось.
Ну і куди ти пішла? Її торік туди тягло все під хату. Згубилося. Мама, обізвись.
Що ти хочеш? Що ти, моя маленька? Ні, в неї вим'я нормально.
Так я ж кажу, то просто доля вона більша трохи, воно м'якеньке.
В неї м'яке, навіть не гаряче, нормально.
Ну і куди? Ну походи секундочку, ну он туди, туди сходи.
Просилася ж на двір.
Погуляй.
Ось туди йдіть. Ой туди. Ой, боже.
Іди сюди, іди, я буду мамкою.
Гуляй там. Туди не можна, там замітати треба, а тут і тут замітати можна. Туди тебе пускати не треба, бо будете і на східцях під хатою.
А як козенята були, бігали аж під хату.
Ну, козеня стрибучіше, ніж ягнята.
То страшне.
Козенята то і на голову тобі залізуть.
Погуляй, погуляй. Привіт! Привикайте.
Ось на, дивися.
Привіт! Іди сюди, маленький.
Іди, водички. Іди, маленька, іди. Іди, ось і капусточка. На, як хочеш. Іди. От що ти боїшся? Не голодна. Вона не голодна. І буряк, і дерть, і сіно саме добріше.
Люцерка.
Саме добріше. Саме добріше. Не хоче. Да. Ось твої дівчата сироїжечки. Да.
Перший раз у перший клас. Що?
Ото починає вже. Прикорм сам собі вводить. Булочка, де ти? Пішов?
Десь був. Іди сюди. Іди, я поглажу.
Ну.
Ну, як оставлять на мамку, так треба ж з, з дитинства її привчать до рук.
Ані.
Ага, не вдержиш уже.
Ой, Боже. Ой, ой, да які ви прудкі. Покажемося ж людям удвох, дві сестрички. О, да, мама, ми на місці.
Мама, не затуляй кадр.
О.
А ті такі.
Ой, а сердечко стукають, боже.
Ну що, поважчали?
Конечно, вона що тільки ростом меншенька, вона така живенька дівчинка.
Диви, як вона любить, щоб чухали.
Да.
Вони люблять дуже отут грудинку. Отут як підростуть.
Я коли вранці ягницю напуваю, обидві підходять до рук.
Груд... Грудинку вони люблять, щоб їх.
Я сьогодні напував, отак кострулю держу, одне тут нюхає, руку одне тут нюхає.
Да, да. Вони підходять обидві.
Хто знає, як ото вийшло, що Вікуся така не дуже ручна.
Маленькі, вони перший раз, ще не знають. Вони, як будемо кожен день випускати, вони тут ознайомляться з територією, вони тут будуть бігати, пригати, знаєш як.
От я маленький вже.
Ось і булочка йде. Да.
Ме. Ме. Іди сюди.
Що це за звірі, каже, ягниця, диви, пішла прямо до нього.
Що? Мама хоче до тих овець. Ага, хоче до тих. Ну куди ж вас?
Ні, каже, не піду я туди.
Куди ж вас до тих?
Он, дивись, вже починає брикати. Вертайся назад. Да.
<laughs> Хто ти такий? Хто ти такий?
Пішла в ставок?
Ага.
Хай йде.
Отак.